Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні приїхав на оранку. Треба виорати трошки. Оранка, звісно, йде дуже тяжко, дуже погано. Із-за того, що пройшли дощі, мокро. Вчора дощ такий добрий теж прийшов. Зараз, ну, ходиш і воно липне. Трактор йде, буксує, носить його туди-сюди. Але потрібно орати, тому що чекати вже нема куди. Вже краще воно не буде, а виорати його потрібно. Ну, отак виходить. Тут чуть краще, не так буксує. Туди далі, де стовп, там гірше. Мусиш смикати, тому що він, ну, просто стоїть, меле і все. Воно не скиба така мокра, що. Ну і видно, зайняв рівно, а тепер з кожним разом воно, виходить, ото його як скидає, де буксує, так і так виходить. Ну, а що робити? Наче вже ніяк. Ну, ору мірав десь так приблизно двадцять за двадцять, ну не менше. Бо зараз ви подивитесь борозну і скажете: о, це ти не ориш, це ти буксуєш. Ну, це кожного своя є думка, хто хоче, хай так думає. Але тут буде на той рік знову соя, мабуть, тому його і глибше не потрібно. А переорати потрібно по-любому, бо тут така площа, що мокро дуже. Дуже низи, глиюка, і воно, якщо чуть мокровата весна, то сюди не влізеш нічим. Колись я пам'ятаю, тут орав ДТшкою, ну а зараз М Т З вісімдесят.
Звичайно, якби була ДТшка, то тут не було б ніяких проблем, ніяких буксів, ніякого нічого. А так. Ну і плуг цей. Придбав я цього плуга. Трохи не такий він, звісно, як треба. Як ви бачите, передній корпус заглиблюється, задній йде трошки мілше. Переднього корпуса вимілити вже не можна. Це раз, вже що там я не це. А по-друге, що він йде, бере широку скибу. Треба переварувати, знімати, відрізати рамку на автосцеп і трошки її в бік зміщати. Тоді воно буде толк. А так він йде далеко, широка скиба передній бере. І буває таке, що як сильно він заглибиться, то виходить, що аж трактора розвертає. Ну, нема коли зараз ним займатися, цим плугом. Як є, так підрегулював і все. Так поки ми ору. А надалі буде видно. Ось, бачите, верхні болти повідкручував, там їх немає. Там поставив одного такого простого, накидав туди гайок, полицю відкинув трошки, відтягнув, щоб вона більше прикидала. Того, що робить яму, якщо поставити нормально. Ну, і ці, звісно, полиці желізні, вони залипають. Зараз як мокро, то вони дуже залипають. Але працюю тим, що є. Тут така ділянка ще, мабуть, гектарів три, може буде. Ну, ось до тут після перших дощів оралося. Ну, чуть-чуть краще тут не було так мокро. Трактор так не буксував. Ну, тут чуть-чуть веселіше. А тут вже так липне, то вже, як то кажуть, не до сміху.
І знову передає дощ. І буде ще гірше. А то була засуха, не можна було тут орати. Там з краю пробував. Він геть тільки пиль зривав, більш нічого. А зараз як пішов дощ, то вже все. І так горе, і так біда. Тому отак як є, так і орю. Да, косо криво. Нічого не зробиш. Потрібно переорати. Ходжу шостий повишений. Нагрузки такої як нема, але те, що він буксує. Тому отак і виходить. Залипає. Ну ось так. Так і працюю. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь, коментуйте. Всім миру, всім здоров'я. І гарних врожаїв. До зустрічі!